Якщо якась інформація дискредитує військових, волонтерів, журналістів, переселенців, біженців, ми кажемо собі стоп, тому що це може бути російський вкид, російська провокація. Зараз ось це з псом Патроном, звісно, це просто, ну, я не знаю, це дуже смішна історія. Люди вірять в е, згенеровану картинку штучним інтелектом. Ми дуже сміялися до тих пір, поки я не почала перевіряти першоджерела і поки я не вийшла на російські телеграм-канали, які це цілеспрямовано закидали в інфопростір. І е, в Україні це підхопило кілька священників Московського патріархату. Фактчекінгом я займаюся ще з дві тисячі сімнадцятого року, тобто перевіряю інформацію, спростовую фейки, розповідаю, як працюють маніпуляції. В двадцять другому році я зареєструвала сторінку «Нота єнота» з друзями і з частиною тих людей, які зараз воюють і захищають нашу Україну. Там в особисті повідомлення або в чаті в Телеграмі просто пишуть: ось гляньте, ось цей фейк.
Засоби масової інформації розтрубили, нібито замість селища міського типу будуть поселення, і населення почало хейтити владу і закони. Я написав у нота єнота і децентралізація, вони оперативно спростували цей соромний сором.
Нам просто багато хто написав стосовно цієї історії: перевірте, напишіть, може давайте якесь звернення зробимо, тому що ми не хочемо жити в поселенні. Десятки медіа публікують новину про те, що тепер не буде ес ем те, будуть поселення. Якби журналісти перевірили інформацію в першоджерелі, тобто в законі, а не в депутата в телеграм-каналі, цієї проблеми би не було. Ну, це дуже швидко перевіряється. Тобто ти просто заходиш на сайт Верховної Ради, відкриваєш закон, через контрол F знаходиш ес ем те або селище міського типу, знаходиш поселення, і ти, ну, дуже швидко знаходиш, що це не відповідає дійсності. І єдине, що нам залишається, це шукати першоджерела. З відео, де нібито військовий із синдромом Дауна, знову ж таки, ми не можемо чітко сказати, чи це військовий, чи у нього дійсно є синдром Дауна. Більше доби ми шукали перше джерело, і це був один із російських телеграм-сміттярок, який закинув цю інфу, і одразу її почали поширювати інші телеграм-канали російські, російських пропагандистів. Потім закинули цю історію в українські телеграм-канали сміттярки, які мімікрують під українські, але насправді куруються Росією. І в той же момент це відео закидали на рекламу, надіслали на публікацію Донецькому, от який спростовує, знаходить російську пропаганду. А з цього номера йому вже колись писали про те, щоб Поставив відео, якась там дискредитація Залужного, і там був такий недолугий російський переклад. Нам от щотижня, що десять днів прилітають історії про те, що от завтра буде там масштабний обстріл, тисяча п'ятсот ракет буде летіти на Київ, на Дніпро. Це от якраз таки чутки лякалки. Ми не знаємо. І все, що ми можемо сказати, це те, що Росія використовує такі фейки, такі чутки, точніше, чутки, тому що це про майбутнє, для того, щоб нас залякати, щоб викликати паніку. Якщо повідомлення викликає у вас злість, гнів, занепокоєння, паніку, радість шалену, ми кажемо собі стоп, відкладаємо це повідомлення, телефон, лептоп, йдемо на кухню заварювати чай, каву, чекаємо, поки закипить чайник, заварюємо, випиваємо цей чай, каву, і тільки після цього ми повертаємося до повідомлення. Тоді ми кажемо, по-друге, це те, що ми бачимо на цьому відео або у цьому повідомленні. Чи є відповіді на питання, хто, що, де, коли. Якщо це відео, чи розуміємо ми, хто його відзняв? Що ми знаємо про тих людей, які поширюють його? Нам просто треба взяти більше часу для того, щоб зрозуміти, ця інформація правдива чи вона маніпулятивна.